Тут, у приміщенні колишнього клубу юного техніка на Холодногірській, 35, волонтери СББ «Тил» постійно працюють з початку війни Росії проти України з 2014 року. Утім, останні тижні кількість сумчан, що допомагають плести маскувальні сітки та шити одяг, зменшилася. Така кількість людей, що присутні сьогодні, говорять волонтери, менша, ніж була під час активних бойових дій на Сумщині. Тоді у цьому приміщенні одночасно могли перебувати до 400 людей і вдень плели 5-6 сіток. Утім, потреба в сітках не зменшується, говорять волонтери.
Сітки потрібні в такому кількості, що ми просто не успіваємо, взагалі не успіваємо. Плюс, добавок ко всьому, матеріалу не вистачає, сіток не вистачає. На сітки стоїмо в чергі на всі позиції, які є, і стоїмо в чергі вже на місяць вперед. І теж купити їх практично невозможно. Я думаю, що скоро опять будемо переходити на пластикові, такі як в начале отої активної фази.
Но на улице уже тихо, нас не бомбят, и они думают, что уже все тихо и можно не приходить. Но приходить нужно, потому что сейчас, слава богу, заработала новая почта, и мы уже можем даже наши сетки отправлять уже в Попасную мы отправляли, Северодонецк, Харьков, Киев. Некоторые люди, да, приходят, их приходится просто, знаете, как выгонять, просить: девочки, давайте домой, давайте домой. Ну, она, я бы еще чуть-чуть, я бы еще чуть-чуть. Я понимаю, что оно затягивает, просто надо прийти, и потом уйти вы от нас не сможете.
На випадок загроз авіа чи артобстрілів, говорять волонтери, мають у приміщенні бомбосховище. Працюють у будні дні з 9 до 16. Серед тих, хто продовжує відвідувати волонтерський центр, колектив дитсадка «Ласкавушка».
Всі дівчата з власного бажання вирішили маленьку свою, як кажуть, лепту внести в нашу спільну перемогу велику. Тому у наш вільний час, як у нас між городами, сім'ями, роботою, ми приходимо сюди, хто скільки може, на пару годинок, 2, 3, 4, хто на цілий день, і допомагаємо плести сіточки.
Надія Вікторівна приходить до центру вранці. Говорить, намагається виділяти для плетіння хоча б 4 години на день. З собою привела сусідку.
Я недавно хожу, ну, може, десь місяць, може, півтора, десь так. Подруга сказала, що ходжу плести сітки, кажу, піду і я, бо душа болить. Ну і все, мабуть, це основна причина.
Тим, хто не може приходити і працювати в центрі, волонтери нагадують, що також потребують матеріалів для плетіння. Це мають бути речі природних кольорів, насамперед усіх відтінків зеленого. Наголошують, матеріал краще не різати, це зроблять самі залежно від потреб. Крім тканини, бійці зараз потребують ковдр, карематів, кремів для ніг і навіть дитячих малюнків, які вкладають у посилки.